Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 3 березня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Місяць вам так. Але у вас не буде повного розуміння того, що буде відбуватися. І в цей день ви можете, звичайно, діяти, але вам потрібно розуміти свою мету, усвідомлювати її і робити кроки таким чином, щоб ви ну, не зробили шкоди не своїм оточуючим, близьким, не чужим. Тобто вам потрібно пройти в цей день шляхом, який буде допомагати вам розкривати вашу інтуїцію. Тому дослухайтеся до себе, ви будете, можливо, чути від себе підказки. Але не забувайте, що місяць говорить ще про те, що, можливо, у вас будуть певні підводні камні випливати, якісь сумніви вас можуть долати. І тому, якщо у вас є така можливість, краще залишатися в цей день вдома і зайнятися такими побутовими повсякденними справами. Але якщо такої можливості немає, то більше спостерігайте і не поспішайте сприймати на віру все, що ви будете бачити і чути саме в цей день, тому що, можливо, це буде певна ілюзія, або, можливо, ви зіткнетеся просто з обманом. Тому діяти ви можете, але дуже обережно. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Туз мечів перевернутий говорить вам, що ні. Можливо, ви хотіли вирішити для себе якісь нові починання. Можливо, хтось хотів, знаєте, <clears throat> ну, можливо, ви хотіли б щось би започаткувати, щось нове, якісь шанси. Можливо, вам потрібна була якась бесіда або прояснення ситуації, але на цей день для вас буде тільки даремна трата енергії. Ви можете зіткнутися з протистоянням, із затримками, з конфліктними ситуаціями. Також у вас можуть виникнути якісь непередбачувані витрати і сварки. І ви будете змушені просто підкоритися обставинам. Тому що, якщо ви почнете діяти, ви можете наштовхнутися на несправедливість або нечесність. А можливо, просто ви отримаєте неприємну інформацію або юридичні проблеми можуть бути. Також в цей день вам будуть заважати хаос у справах або, можливо, пусті розмови.
А ще, можливо, вам потрібно звернути увагу на стан свого здоров'я, тому що, можливо, дещо вам потрібно звертатися або за консультацією, або для обстеження. Тому, так як обстановка на цей день навколо вас буде неясною, незрозумілою, ви будете не володіти ситуацією, а тому це буде не час для активних дій і з'ясування стосунків. І тим паче не варто поспішати, тому що ні до чого доброго це не приведе. Тож не поспішайте вірити всьому, що будете бачити і чути в цей день. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Дев'ятка жезлів перевернута, говорить вам ні. Ну, тому що наразі або ви зайняли не ту позицію, яку вам потрібно займати, або, можливо, ви не зовсім розумієте взагалі, в яку ситуацію ви потрапили. Тому будуть у вас якісь гальмування у справах. Можливо, ви взагалі втратите зв'язок із реальністю через те, що будете переоцінювати свої особисті сили. А загалом ваша втома буде вам заважати. Тому на цей день варто пам'ятати, що якщо вам будуть якісь пропозиції, то вони для вас будуть невигідні. Ви можете після того мати тільки якісь збитки або втрати. Також, можливо, якісь сімейні негаразди можуть виникнути у вас, або буде нечесна гра конкурентів. І тому вам не варто активно діяти, тому що може бути програш. А взагалі-то, ну, ви чомусь нічому не хочете навчатися і знову наступаєте на одні й ті самі граблі. Можливо, ви не бачите повну картину, а тільки бачите те, що ви хотіли б бачити. А також, можливо, ви наразі намагаєтеся боротися із наслідками, а вам потрібно віднайти саму причину, чому в вашому житті так склалися обставини, і розібратися з нею. Ну, і наразі ви змінити нічого не зможете. Головне, вам варто змінити ваші звичні стереотипи поведінки, і тоді ви зможете вийти із цієї ситуації. Тобто дійте не так, як ви звикли, і не опирайтеся на свої установки, які ви самі собі напрацювали раніше. Шукайте якісь нові рішення для себе. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.